Всім доброго дня. перше березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будьте здорові з першим днем весни. Або, як казали в народі, з Явдохою будьте здорові. Ну, яка Явдоха, така й весна. Навіть не знаю, що сказати про цю приказку. Сніг подекуди лежить. Вночі знов був приморозок. Сонця ми сьогодні ще не бачили. Так, думаю, вже й не побачимо, тому що друга половина дня воно вже не визирне. Вже хай там спить до завтрашнього дня. З прадавніх часів українці святкували масницю. Колодій ще називають. Тобто вони святкували свято млинців. І не бійтеся цього слова, млинці готували і в Україні, не лише в сусідніх державах. Добрий день. Вареники — це теж було дуже незвичайне е, яство, але ж не путаємо його із, е, добрий день, із млинцями. Млинці наші е, пращури тільки так їли, а ще й з кисломолочним сиром. Були солодкі, були солоненькі. Як варіант, були з зеленою цибулею, тому що на віконечку десь вже цибулька проростала в горняточках. І тобто це завжди було дуже-дуже дивовижно, цікаво і для всіх, для всіх. Ну, як же без прикрас, без українських таких доброго дня, без атрибутів таких красивенних, зроблених руками таких чарівниць. Ви подивіться, це все виготовлено їхніми ручками. Я так розумію, правильно, дівчатка? Дивіться, як гарно присутня в нас українська тут тематика, жовто-блакитні, ось так от візьму. Подивіться, яке чудо, диво. Добрий день, я навіть знаю, куди ви біжите. <laughs> Ну, ідіть, ідіть, обнімемося. Ідіть, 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 ідіть. Мої масюньки, мої хороші такі дівчаточка, мої красуні. А ну, скажіть щось хороше, скажіть. Ви прийшли? Героям слава. Ми справжні українки, да? Вже будете що, млинчики купу- купувати? Ну все, ідіть. Я, ми ще з вами побачимося. Дуже рада вас бачити, дуже, дуже, дуже рада.
Ми зараз підійдемо, якщо нас оці щирі українки не відправлять оце, бо ми зразу до графіна. Добрий день. <laughs> Будьте здорові сьогоднішнім днем. Сьогодні ще Явдоха, да? Кажуть, яка Явдоха, така й весна. Да. А вона ж тепер на тринадцять днів раніше. Да, так що Явдоха, отак, ви подивіться, оце я, я цей графінчик пам'ятаю своєї бабусі і прабабусі. Дивіться, які дівчата молодці. Подивіться, як вони приготували, а які вони самі. Ви тільки подивіться на ці очіпки. Ай, просто.
Ну, триста п'ятдесят гривень. Доброго дня вам.
Доброго дня!
Нічого страшного, так.
Хлібець домашній, я так розумію, так? І...
Моє виробництво.
Боже мій, ви подивіться, ви подивіться, які хазяйки в нас.
Запрошую вас.
Ага, брауні, Украї... Зубрівка. І про зубрівку я теж чула. Ніколи не пила, але знаєш, вона дуже гарно пахне.
Значить, сьогодні треба попробувати.
<clears throat> Треба колись починати. Вже можете починати бутерброд.
Пробувати тільки зубрівку можна, а ще нічого не це.
Буде, правда?
Тому що потім получимо.
<laughs>
Для ще фотографій не було.
Подивіться, вже люди складаються. Ви розумієте, ярмарка в нас починається о шістнадцятій нуль нуль. Оцю баночку обов'язково відзнімемо. Бачите, баночка. Це ярмарок благодійний. Готується дівчатка. Ми подивимося, оце дідуха знімемо. Просто ще ж, ви розумієте, все таки в процесі, але в процесі воно саме красиве. Це дідух. Подивіться. Ой, ой, яка краса. Це в нас ті ножки, лапки в нього, гляньте, які лапочки. Угу. І тут, а тут качаном з кукурузи закрито. Ну, бачите, оживає, оживає наша площа, оживає ярмарок. Ми зараз обов'язково, коли все воно включиться в роботу, ми обов'язково ще прийдемо, відзнімемо. І ще раз нагадую, це масниця, це ось дівчина, ми її обов'язково знімемо. Це, я так розумію, це дівчина, яка зима. Чи це весна? Ну, зима чи весна? А? А, а зараз подивлюся. Похожа вона на весну, але... О, отакі раніше робили. Це теж один із прадавніх звичаїв, а потім проганяли зиму і зустрічали весну. Так. Трохи побачили, а зараз йдемо і прийдемо трохи пізніше.